Тримаю курс на Нову пошту. Їду по редуктора. Ось по таких дорогах доводиться соватися моїм стареньким фордом. Ай-яй-яй. По дорозі можна було б, кстати, рибки половити. Не знаю, сам я його погружу чи не погружу. Можливо, допоможу. Чуєте, можливо, попрошу хлопців, щоб мені допомогли. Ай-яй-яй, ох і ями. Потрібно собі купляти пікапа з маніпулятором. Ну, з этим, з краном, знаєте, гідравлічним. Але я ще до того не доріс. Так, опа, зараз розвернусь. Якщо ще не доведеться від'їжджати, перепарковуватися, всяке таке. Подивимося, що там за. Ну як, що за редуктор відомо, 480-й. Люфт на шківу. І мене клієнт запитував, критично, не критично. Ну, як завжди, всім розказую, що може бути, як перевірити, що не перевіряється, чому, що проблемне. І клієнт вирішив відправити мені. Тому зараз буду грузитися. Якось так. Заїхав з редуктором на каву. Бідний фордик аж рипить. Зараз будемо розбирати. Погрузив я редуктор на Новій пошті. Під'їхав до гаража, припаркувався, думаю, трішки пізніше викладу, дороблю роботу. Тут надійшов мені дзвінок через якийсь час. Думаю, що я викладати? Що цей редуктор бачив? Поля тільки да села. Думаю, покатаю його по Києву. От цей редуктор. Тепер і Київ побачив, і тянучки, і пробки. Покатав я добротно. А зараз 22:00, вигружаю. Постараюсь за півгодинки розібрати, продефектувати і відписатися власнику по результату. Все роблю сам. Трішки важкувато, але добре, що в мене є такий помічник. Так, зараз буду пробувати доставати. На медузу схоже, правда?
<laughs> Продовжуємо роботу з редуктором. Значить, зняли старі підшипники, вимили їх спеціально. Ну, спеціально по проханню клієнта. На жаль, сам рукою не можу так крутнути. Не знаю, чуть вам чи не чуть. Там ось такий звук з'являється. Тук-тук-тук-тук. Так, один. Другий. Так. На ніготь не відчувається, не знаю, якесь таке воно. І не корозія, і не цементація пішла. Якийсь такий відтінок незрозумілий. Здравствуйте. Ось так само. Підшипники ФАГ. Клієнт купував цей комбайн з даним редуктором 2 роки назад, казав. І при продажі комбайнери сказали, що редуктор ремонтувався вже. Тому, як мінімум, редуктор 2 роки на підшипниках попрацював. Але ж я не знаю, скільки мотогодин. Ну, зараз я знаю, скільки мотогодин на комбайні, коли він прийшов до мене. Якщо власник дасть мені інформацію, з скількома мотогодинами він його купував, щоб хоча б від продажу розуміти, скільки ці підшипники пройшли. Щоб для вас, щоб вам це сказати, дати вам таку інформацію. Якби робити профілактику більш економно, то, в принципі, підшипники можна було б залишати. Ну, власник просив, скаже: «Толік, роби, щоб було надійно». Звичайно, щоб надійніше, тоді, звичайно, краще підшипники замінити.
Щоб перестрахувати клієнта та й себе. Хто знає, скільки за 2 роки комбайн накосив. І це ж також зі слів. <clears throat> Хто знає, скільки він ще після ремонту тих людей напрацював, правильно? Ну, критично по підшипниках нічого не бачу. Так, і сальники. Сальники власник рік назад робив сам заміну. Так. Ось цей сальник йому, я думав, що це я йому відправляв. Ну, спочатку в розмові так собі зрозумів. А потім каже, та ні, я купував, власник каже, я купував в магазині. Сказали, що він підійде. Да, цей сальник підходить, але він не дуже рекомендований для даної моделі редуктора. Він швидше пересихає, тому буде встановлений сальник з коричневої резини. Це так простими словами вам кажу. А ці сальники будуть відправлені власнику. Так, ну і ось що деталі. Як завжди, прокручений підшипник на валу, ось тут. Трішки зацепило ось центруюче кільце, є такий буртик, але залишиться кільце старе. Не буду його чіпати. До речі, перший раз я бачу, дивіться, ще не поломана, не стала пластмасою оця резинка. Реально, скільки редукторів переробив, перший раз бачу її таку свіженькою. Так. Все помите. Стопорні колечка в хорошому стані, в дуже хорошому. Ну що, все вимите стандартно. Підшипники на насосній, дивіться, не крутилися. Бачите, посадочні місця добрі. Опа. Значить, ці посадочні місця я вичистив. А ці спеціально не чистив, щоб вам показати, що підшипники також не крутилися, сиділи з натягом, так як потрібно. Так, сама гайка. Місце під сальник вичищене. Гайка, бачите, як новенька. Все ціленьке. Так, перейдемо до корпусу редуктора. Корпус вимитий, але я вам скажу, власник, напевно, користується хорошим маслом, якісним, тому що не було ніяких там нагарів, нальотів, всякого такого. В принципі, він у такому вигляді прийшов, тільки, ну, довелось від масла вимити, щоб він був сухий.
Місця реставруватися не будуть. Все добре. Так, давайте цю сторону вам покажу. Опа! І місце під гайку, під обойму. Трішки чесну наждачкою. Так, символічно. Вироблень ніяких таких немає. Єсть, ну, десь, ну, соточка, можливо, отут. Ось тут, як завжди. Критичного нічого немає. Все добре. Приступаю до зборки. Так, достаю нові підшипники і накидаємо на шестерні. Яка ситуація по даному посадочному місцю? Тут є вироблення десь до 2 соток. І за допомогою керніння я поправив геометрію посадочного місця. Немає тої критичної ситуації, що потрібно кернити по кругу. Тому я зробив керніння у самому глибокому виробленому місці. Вже обойма на ті самі скільки соток стане по центру, так як вона має стояти по заводу. Не хочу просто підставляти власника і себе, щоб залишати місце без керніння. Чесно кажучи, дуже не хотів цим займатися, але з технічної точки зору, я думаю, так буде краще. Компенсувати витерте місце за допомогою керніння. І щоб обойма там не люфтила. В принципі, таких люфтів критичних не було, опять же ж повторюсь. Але всі ми знаємо про дану проблему в цих місцях. Яка наступна ситуація? Ось тут в куполі під обоймою було ось таке регулювачне кільце під оцею обоймою. Я прихильник все ж таки більш стандартну заводського. Тому що я зараз зроблю? Я без герметику прикручу купол, кришку, проведу регулювання, подивлюся, як редуктор буде піддаватися регулювання. Якщо я гайкою не зможу затягнути вал, наскільки мені потрібно, то тоді також буду ставити те саме регулювачне кільце під обойму. Якщо я зможу провести регулювання без нього, потім зніму кришку, промажу все герметиком, в кришку посажу обойму на клей, Так. І все сажу на герметик, закриваю і кидаю тоді насосну шестерню. Так, а, ще що хотів сказати. Отут центруюче кільце під підшипником, воно вироблене. За рахунок того, що підшипник крутився, він виїдав центруюче кільце, тому воно вироблене. Десь воно вироблене на, ну, майже, ну, ні, не міліметр, десь пів міліметра воно вироблене. До пів міліметра до міліметра. Тому, враховуючи те, що і попередньо при ремонті було регулювачне кільце додавлене, можливо, взагалі він регулюватися не піддасться. Ну, я вам покажу, що в мене вийде. І, друзі, що я вам хочу показати. Ось дивіться, це регулювачне кільце, яке стояло в кришці, в куполі, так називаємо. Так. Значить, я вал підтягнув. Дивіться, от вал зажатий. Бачите? Значить, регулювання буде проведена успішно. Я зажав його повністю, скільки можна було. І дивіться, що я вам покажу. І ось тут іще навіть є місце, щоб підтягувати. Значить, немає необхідності підкладання регулювачного кільця. Бачите, ще який зазор. Ще можна підтягувати і підтягувати при бажанні. Тому навіть те, що центруюче кільце вироблене десь до, ну, нехай пів міліметра, воно не повпливало на те, щоб не можна було провести регулювання вала. Ось так. Тому кільце регулювачне залишається. Так, і от дивіться, що щойно замітив. Обов'язково плашечкою пройдусь різьбу на валу. Бачите, що зараз видно? Чикс. Обов'язково. Тому що якщо на даному валу гайку загризе, це насправді дуже критична ситуація. Болгаркою не підлізеш, щоб розрізати. Це лишні затрати фінансові на придбання нової гайки. Ну, повірте, це така ситуація критична з цією гайкою, що просто капець. Тому я завжди перед тим, як ставити шків, різьбу проганяю плашечкою. Або ж хоча б гайкою, тільки розвертаю другою стороною. Отою коронкою вона в мене служить як мечик. О, як плашечка, вибачте. Яка зараз у мене. А, дивіться, дуже цікаво, бачите, сквозний отвір. Значить, що зараз зроблю? Перевертаю редуктор. В регулювання залишаю, але не фіксую. Перевертаю редуктор, знімаю купол, сажу на клей обойму, мажу герметиком і зажимаю купол. Ну, купол, кришку. Перевіряю регулювання вала.
Потім фіксую, кидаю насосну шестерню, шків і все. До власника додому. Точніше на нову пошту, а нова пошта вже везе його власнику. Ось такі, друзі, справи. Все, редуктор готовий до встановлення шківа. Зараз він чиститься. Поки чиститься шків, я заклею технічні отвори, щоб менше всякої пилі попадало. Ну і далі затяжка шківа. Все, редуктор готовий до відправки. Ремонтний номер редуктора буде 041. Зараз перевернемо і наб'ємо цей номер. Він буде набитий ось тут. Ось тут, в цьому місці. Так. Значить, на даний момент на комбайні 5340 мотогодин. Запам'ятаємо для себе. Власник мені надав всю інформацію, за що дуже дякую. І також дав додаткову інформацію, що на даних підшипниках, на цих, що буду відправляти, редуктор пропрацював 1400 мотогодин. Це так вам для вашої статистики. Якщо вам цікаво, я вам показую, як вони виглядають. Так, все. Кладемо на піддон, пакуємо в стрейч і на нову пошту. Видно вам? Дивіться, ось він виглядає запакований. Везу на нову пошту. Обійшлося без реставрації. І це радує. Знайома вже вам дорога. А мені казали, та продай ти ту машину, блін, капець, намучишся, ти з нею намучився. Старенький автомобіль, але він свою роботу знає. Двіжок відкапіталив, ходовку переберу. Правда, у мене тут ззаді 14 сайлентблоків. Мені вже нарахували поліуретанові 5800 гривень. Ну нічого, зато машина, я вам скажу, старенька, але вона комфортна. Так, друзі, паркуватимуся задки і буду вигружатися. Уже далі незручно знімати для вас. Вибачайте. Думаю, потрібно собі такий апарат в гараж купити. Дивіться, сюди якраз чітко буде редуктор лягати. Крутить його, піднімається, опускається. Ракета.
Друзі, йду з Нової пошти, щойно відправляв редуктора. Тепер є і ще один дешевший варіант відправок. Коли будете відправляти, кажіть 204 палета. Просто редуктор пакуйте в стрейч самі. І тоді взагалі доставка до мене виходить 950 гривень. Не 1100, не 1200, 950. Тож якісь пару сотень економії. 204 палета. Вони просто стяжкою притягують його, редуктор. І все. Все нормально. Удачі. Хлопці, ще хочу що сказати. Коли в мене час дозволяє, то да, я роблю, ремонтую агрегати довго. Ну, це по тій причині, що час дозволяє, що я можу зробити своє задоволення, вимить, вичистити і всяке таке. Коли ж це клієнт приїжджає, агрегат привозить сам, я розумію, що людині потрібно швидше, тому спрацьовує прискорювач. <laughs> Це так, щоб ви розуміли, якщо це редуктор, то ремонт займає від 6 годин, тому що різні редуктора приходять, привозять, самі розумієте. Якщо це гідростатика, гідропара, то ремонт займає десь близько 12 годин. Це так, от вам, ну, це якщо я роблю сам, якщо без помічника. Зараз у мене є помічник, надіюсь, він і залишиться. Людина старша мене, ну, людина працює, зацікавлена. Тому терміни, можливо, і прискоряться. Ну, ось от ця ситуація, що редуктор відправляв, то, можливо, людина планувала, що я за день відремонтую і відправлю. Те саме. Але ми созвонилися, сказали, що терміновості все одно немає ніякої. Тому я собі просто працював у задоволення. Ми все повимивали, повичищали. Ну, от попереднє відео ви можете подивитися. Надіюсь, ви оціните чому, ну, і зрозумієте мене, чому так роблю. Воно просто, коли все чистесеньке, коли ти не спішиш, ти від своєї роботи отримуєш задоволення. Збираєш, не спіша, регулюєш, щось можна ще повидивлятися, попридивлятися. Ну, хто крутить руками своїми, той знає, про що йде мова. Оце так. Це, до речі, ще що цікаве, там під якомусь одному з відео мені мій підписник писав, до речі, скажімо так, не він старий, а давній підписник. <laughs> Іван, привіт вам. Скажіть, будь ласка, чим ви вимиваєте корпуса? Бо якщо бензином, це дуже важко чи якось так. Пишу: так, бензином, і це важко. <laughs> От щойно редуктор завозиться ще на Нову пошту, то він взагалі, він Таке. Обмили, ну, знаємо, де буває, ховається металева пиль, повимивали. В принципі, цей редуктор багато сил не забрав для того, щоб його вимити. А от бувають такі редуктора, що там замість масла смола, і воно все поприлипало, і ще якщо поломка, то куча стружки, то мойка і довго багато часу займає, так буде правильно сказано. І доводиться потерти, помити.